Будинок мій у гідропарку розбили. Його тепер немає, на жаль.
И как начинают в 10-11 бомбить, я спать не ложусь, в уголочке села на кровати, сижу.
Багато людей повертаються з інших регіонів саме по той причині, що нема грошей. Люди бояться повертатися, бо багато хто живе в таких районах, як острів наш, Кіндійка, Антоновка. Когось вже і житла нема, бо не знаю, як вони будуть повертатися. Ну, це війна. Війна пов'язана з війною все.
Все ж своє життя проживаю у місті Херсоні. Будинок мій у гідропарку розбили. Його тепер немає, на жаль. Земля – це родова земля. Мої батьки там були плавні. Вони зробили все з нуля. Будинок також пережив повінь після Каховської ГЕС, але вцілів. Навіть криша була, все вціле було. То після останній прильот тепер осталось одні тільки стіни. Будинок, на жаль, згорів ще.
Ні на один день нікуди не їздила. Сидю тут. А куди їхати? Куди ми нужні, якщо в мене пенсія 3200? Я тут уже так викручуюся, син не міг на роботу уїхати ніяк, щоб допомогти мамі. Вот. Ну, зараз уже, слава Богу, буду ждать від сина помощи. Плачу там за свет, щоб не отключили, за воду. <laughs> А все остальне в этом самом, ну как, в долгах, в долгах.
Ми виїжджали, ми були в Києві, жили в Києві і в прошлому році вирішили повертатись до Херсону, бо тут житло, а в Києві треба мати добру роботу, щоб оплачувати житло.
Знайомі виїхали, і квартира на острові. І тепер у них забрали своїх собак, дві здорові собаки в мене овчарки. От. Живемо на острові у друзів. З кормами, ну, зараз своїм коштом, а перший волонтери допомагали перший час. Після повені нам, да, допомогли і видавали і буржуйки, матраси, розкладачки, речі, тобто постіль. Допомагають, да.
Составила бухгалтерша список, гуманітарну допомогу кожен місяць. От, а там уже так надавали, що <laughs> боїмося, щоб моль не позаводилася.
На жаль, не працюю, мені допомагає знайома людина фінансово, а я наглядаю за мамою.
Женщина, дочка в Києві, і дзвона: "Мама, приїдь, мама, приїдь". Ну, мама поїхала, не знаю, чи таксі взяли, чи що, і під мостом її розстріляли. І вона в такому состоянии, що не може визвати скору, та дочка позвонила, узнавала, де ти, мама. Вот, она: "Вызывай мені скорую". Вы знаете, сил уже нету. Я вот это 2 дня назад Утром встала, і мене самі сльози побіжали. Мені тих хлопців жалко, і діточок, які попадають. Ужас один.
Тільки про нашу перемогу. Іншого закінчення бути не може бути. Не хочу іншого.
По моим наблюдениям, українці куди